Кивок з оптоволокна для десятиметрової вудки. Для дальніх дистанцій. Ось таким питанням загорівся я, коли не зміг дістати моєю вудкою до тих самих корчів, де живе багато карася. І так, боковий кивок будемо робити з інтернет-кабелю. Із оптоволокна. Товщиною він один міліметр. Пружинний, добре грає. Можна скрутити в бублик, він все рівно розпрямиться. Складається з мікроскопічних скляних голок. Якщо все зламати, відкривається вся прелість оптоволокна і його чудових скляних голок. І так, відміряв один грам кульки з пластиліну, відміряю потрібну довжину кивка, щоб було добре видно клювання, щоб кивок робив дугу. У мене це вийшло аж більше сорока сантиметрів. Петлі будемо робити з нержавіючого дроту нуль шість міліметра. Кінчики загинаємо всередину, щоб був кращий зачеп. Червона термоусадка три міліметри. Петлю вставляємо в термоусадку разом з кивком. Вийшло чотири петлі, саму верхню додатково обмотав ниткою та проклеїв суперклеєм, а інші залишив як є. Із найдешевшого магазинного бокового кивка візьмемо резиночку. Просвердлимо загостреною велосипедною шпицею. Заводимо оптоволокно в нього. Таким чином ми можемо регулювати під вагу мормишок, а петлі у нас залишаються ковзаючими, на них нагрузки практично немає. В Аліекспресі купив вудку десятиметрову, максимально жорстку дев'ятнадцять H, фактична довжина дев'ять і чотири метри. Кому цікаво, посилання на неї залишу в опису. Карбон по текстурі нагадує легендарну Осні, але та лише п'ять метрів довжиною. Заводимо дріт в резинку.
Далі ту вісюльку від вудки пропускаємо через резинку і в'яжемо вузлик на вдачу. До нього прив'язуємо ліску потрібної довжини через подвійну петлю, щоб можна було дуже швидко змінювати поводки різної довжини. Резинка добре ховається всередину вудки. Всім привіт!
Привіт.
Знаходимося на ставочку.
Шукаємо карася.
Да, шукаємо карася сьогодні, коропа. Нещодавно, пару днів назад виходили, тут шукали судачка. То на цьому місці Юля недавно три судачка взяла. Непоганих таких, трофейних. Тут уже води добавилось. Та вийшли, шукали знову того судака, а він не клював. А ці комиші ходором ходили. Тут чи карась, чи коропець зайшов. Ну, думаю, карась, скоріш всього. Дивіться, вже і жаби квакають. Нарешті тепло прийшло. Юля вже боковим кивком готується зараз. Всю рибу буде виловлювати. Так, по, по закорму у нас зварили вчора гороха, замочили сьогодні, зварили. І смажена макуха. Залили кипятком. Така пахнюча, що капець. Прям як з олійні.
А ще треба було, наверное, чесника додати, так?
Часника, ну да, треба було.
Що то я згубила? А я його не добавила.
На карася, але якщо це, якщо коропа будемо ловити, то треба все-таки краще без часнику. У Юлі, у Юлі перший. <laughs> Коропчик.
Ні, ну нам такого не треба, нам більшого треба.
Це заробок. Ага, да. А на що взяв?
Ну, черв'як.
Це як? Ну, щоб такі кілограмчика півтора-два, то було б то, що надо. Да, Юль?
Юля дивиться, поражається, так, ну куди я його тягну, що це воно таке длінне? Вона ще таких вудок не бачила. Та я ще сам таких не бачив. Ну, я вам скажу, це <laughs> на пів ставка. Воно ще, ще відкривається, щоб ви розуміли. О, тепер все. Ну, Юля, я тобі скажу, в мене вудка длинніша, ніж в тебе.
Ну давай спочатку ти знімай на неї щось. Він вудкою міряє.
Ну, кивок, я скажу, видно. Хто?
Коробчик.
Ще коробчик.
Такий самий. Так, а де більше, я не поняла.
Давай, може, на горох?
Я теж вже так от думаю на свої, може вже пробувати на горох.
Ох, то ти що, він ще такий.
Ні, поможи мені.
<laughs> Літаючі коропи бачили колись? Ні, ну це вже більше.
Так. Ну, може, вже вже більше для попробувати?
Ні, ну диви, це десь уже почти майже два рази більше, ніж той. Потрохи укрупняємося.
Так, поставимо горошину.
Да, став горох. Сьогодні у нас клювали маленькі коропи. Карась, видно, був зайнятий нерестом. Цю вудку ще протестуємо. А поки дякую за увагу, підписуйтесь на канал. До зустрічі!